Із тридцяти восьми депутатів Решетилівської районної ради на позачергову сесію прибуло тридцять три депутати. Шановні депутати, згідно регламенту Решетилівської районної ради, пленарне засідання сесії районної ради веде голова і заступник. Секретаріат сесії обрав, е, обраний депутатами районної ради. Я повідомляю депутатів і присутніх, що голова районної державної адміністрації Перепелиця самостійно зайняв місце в президії районної ради. Я вважаю, що людина, яка отримала від Решетилівської громади гарбуза, і людина, яка подала до Полтавської обласної державної адміністрації пропозицію щодо ліквідації Решетилівського району і сільських територіальних громад, не має права сидіти в президії районної ради.
Правильно. Значить, кожен голова райдержадміністрації, який був присутній чи який був призначений у нас в районі, голосуванням депутатів районної ради затверджувався, буде він присутній в президії чи не буде. Пропоную виставити це на голосування.
Є пропозиція депутатів Бутенка і депутатів Вовка визначитися стосовно місця в президії голови Решетилівської райдержадміністрації шляхом голосування. Хто за те, щоб Перепелиця Роман Миколайович перебував в президії пленарного засідання сесії Решетилівської районної ради, прошу голосувати. Хто за?
Та піднімай руку, Іван, що ти боїшся? Піднімай вище, якщо ж голосуєш. Що ти?
Зареєстровано на даний момент тридцять чотири.
Не порахував.
За шістнадцять, наскільки я розумію.
Хай чоловік сидить. А то ви гоните, кого ви гоните? Ви вон партія регіонів, вон сидить той Дмитренко, партія регіонів. Колісніченко, які продали все на світі тут у Решетилі. Та що ти смієшся? Що ти? Ти нагріб гроші там на кирпичному, а ти мені не заплатив.
Шановні, прошу, прошу ще раз визначити шляхом голосування. Я прошу е, чітко, де, де ви бачите двадцять?
Я бачу сімнадцять, Анатолій Іванович.
Ну, є лічильна комісія. Є лічильна комісія, ну, Петро.
дев'ятнадцять. Рішення не прийнято.
Визивай наряд.
Рішення Ради є рішенням Ради. Я прошу вас його виконати. Дуже дякую. Шановні, на сесійному засіданні присутні депутати Полтавської обласної ради Гальченко Іван Васильович і Бережний Віктор Олександрович. Дякуємо за участь у роботі Ради.